Моря наша службова, так.
Тут і для персоналу душова кабіна, для МГМ, людей з маломобільних груп. Все як в санітарній кімнаті пристосовано.
Это для...
Маломобільних груп, да.
Для людей з потребами. Плануємо кабінет УЗД діагностики, буде поставлений апарат. Це доцільно.
А апарат де? А апарат де?
Планували тут спочатку рентген-кабінет по проекту, ні, поки немає.
Є чи?
Потім ми порахували, що для такої кількості населення рентген-апарат буде недоцільно, то зараз розглядаємо питання про придбання УЗД.
Так, з лівої сторони у нас кабінет для фізіотерапевтичних процедур. Фізіотерапевтичні процедури,
Доброго дня.
Доброго дня.
УВЧ апарат,
Процедури не треба ніякі робити.
кисневий концентратор, кисневі коктейлі можемо пацієнтам
Нічого собі.
запропонувати, да, будете?
Уровень. Ну, вже як все будується нове, то воно нове будується дуже кількість сучасне
Далі
Я вам кажу, що в Дніпрі такого немає.
все.
УВЧ є, ну, багато що людей похилого
Переймайте опит.
електрофорез, да, апарат і кардіограф у нас тут в кабінеті стоїть.
віку, перебувають поставили.
За ширмочкою трішки.
У нас не перша амбулаторія, так?
Так.
Давайте ні, да, в цьому році, дякуючи президенту програму «Здоров'я нації» і велике будівництво в Глеюватці.
Це вже друга амбулаторія в цій громаді.
Ні,
Ну, в місті не завжди є таке.
Це лічебний коктейль.
я вам кажу, що в місті не бачу такого.
В Софіївській громаді, в Широківській громаді така амбулаторія є.
Так?
В Карпівській громаді.
Хто хоче попробувати?
Смачний. Це на завтра.
Це п'ята амбулаторія в районі.
Я дуже так гарно зроблено.
Да,
Проходимо далі, так, будь ласка.
Дякую вам.
Це ж автоматично, так?
Да.
Автоматично, так.
Все не потрібно їхати в місто, вже людина, яка пройшла
Але всі вже налагоджені працюють, а біохімічний будемо налагоджувати.
Треба проїхати.
Спасибо, после вас.
Я ж испытывал перед приездом, конечно.
Да? Дякую.
Да.
З правої сторони лікар-стоматолог.
Ну, ізюминка нашої амбулаторії в сільській місцевості, я думаю, не у всіх
Всі чекаємо.
Ну да, я, чесно кажучи,
є.
Стоматологічний кабінет.
Зверніть увагу на апаратуру.
Ну, це важлива річ.
Да.
Будемо його розташовувати.
На прийом записатись. Да, тільки побачили через вікно, ми вже хочемо. Ну.
Дуже сучасно, у них немає таких, знаєте, бормочів.
А тут пробували вже чи ні?
Звісно.
Чи не посміхаєтесь? Да?
Ні, нормально, тут підмінена апаратура, все сучасна технологія, всі стандарти вже витримані і да, Європейські стандарти всі
Не зроблено, звісно.
Інтер, пропустіть інтер.
повністю виконані.
У нас залишається це в Червоному добудова амбулаторії в цьому году.
Коли червоному закінчити?
Ну, я думаю, травень, июнь, июль, може так. І, да, червень, липень.
Червень, липень.
І плануємо своїми силами зробити сучасну таку ж амбулаторію в селі Недавода. Зараз робимо проєкт, я думаю, теж в цьому році ми завершимо. Тут, дякуючи всім гілкам влади, тут були залучені кошти, бо проєкт такий і об'ємний, і фінансово затратний, і обласні кошти, і районні, і місцеві, і інвесторів, спонсорів, да, Метінвест компанія нам допомагала.
Спонсори.
Тому, як бачимо, що коли ми об'єднані, можемо зробити гарно більше для наших людей.
І медичний транспорт у вас є. Медичний транспорт є у вас.
Да, медичний транспорт є.
І в цьому році закупили техніку на комунальне підприємство, дві бобкет, екскаватори сучасні, обновлена громада.
Да, два трактора. У нас всі старостинські округи з екскаваторами, тому що 40 кілометрів від одного до другого їздить, да.
Є що їхати.
Да, техніка сучасна, нова.
Район розкиданий.
То,
Так що ця громада у нас
бо у нас старостинський округ аж під Жовтими Водами майже.
Досить достатньо.
Ще один є.
Скільки тут
Угу.
Да.
живиків зараз?
<laughs>
Да, за Сергуків рядом, да?
Тому, якби, лікарів шукаємо, де тільки можна переманюємо, манимо житлом, зарплатою навіть.
Я думаю, впевнений, що на території області зараз фактично до 400 тисяч внутрішньопереміщених осіб, то лікарів з урахуванням того, що буде житло, ну, то я думаю, можна буде знайти.
житло тут теж шикарне, все повністю з опаленням і
Да. Ремонт почався в 2020 році. Спочатку ми зробили ремонт покрівлі, потім заміну вікон енергозберігаючі, потім зробили утеплення, вже облаштування і придбання сучасного обладнання. Цей проєкт був дуже амбітний і дороговартісний, тому ми зверталися до всіх і, дякуючи взаємодії всім гілкам влади, ми залучили кошти як обласного бюджету, районного, місцевого і спонсорські кошти. Ця амбулаторія розрахована, що вона буде обслуговувати понад 2400 чоловік, це жителі всі Шевченківського старостинського округу. Вона розрахована на те, що тут буде приймати сімейний лікар і дві медичні сестри, облаштована двома палатами для тимчасового перебування хворих, облаштована зубним кабінетом. Будемо залучати вузьких спеціалістів, таких як жіночий лікар і дитячий педіатр. Звісно, шукаємо медичні кадри, тому що на селі це дійсно проблема. Для того ми і облаштовуємо квартиру, щоб лікар жив на місці, і це як було додаткове для нього благо.
В цьому селі так, це єдиний медичний заклад. До нього будуть підпорядковуватися два пункти здоров'я в сусідніх селах. Ця амбулаторія буде обслуговувати 6 населених пунктів. В нашій громаді є 4 амбулаторії, 7 пунктів здоров'я. Одна амбулаторія побудована з нуля в селі Глеюватка, дякуючи президенту його програмі «Здоров'я нації». Другу амбулаторію ми будемо здавати вже, вважаю, в травні. Це Червоненський старостинський округ, це обласна програма. І Недайводський старостинський округ буде реконструкція амбулаторія почата і завершена в цьому році. Люди обслуговувались тут, але були неналежні умови. Більше 20 років не було жодного ремонту, ні капітального, ні косметичного, тому була нагальна потреба це зробити. Понад 16 мільйонів гривень. Так як проект дороговартісний, робився він поетапно, але війна зупинила майже на 7 місяців ремонт, але ми віднайшли і кошти і переговорили з підрядною організацією, що в них всі люди на місці, тому це вдалося продовжувати ремонт навіть під час війни. Тому що нагальна потреба у нас є і люди, які знайшли прихисток в нашій громаді, і є в цьому старостинському окрузі хлопці, які отримали поранення, зараз знаходяться тут. То перше, що ми змогли зробити, це закінчити в нашій громаді ремонт у даній амбулаторії.
Завітали в територіальну громаду, відкрили амбулаторію. Ще в планах у нас є такі відкрити дві амбулаторії, і поспілкувавшися сьогодні, то розумію, що ми фактично до кінця першого півріччя ще зробимо два таких відкриття. Приємно дуже був здивований ремонтом, який зроблений внутрі, і зрозумів проблематику безпосередньо по лікарям, яких не вистачає, але впевнений, що зараз в регіоні фактично знаходиться майже 400 тисяч переселенців. Думаю, що ми знайдемо і відповідних лікарів, бо до амбулаторії зараз ще додається фактично і місце мешкання, де можуть проживати безпосередньо лікарі. Поспілкувавшись, знаю проблему, яка ще є, і впевнений, що ми цю проблему на протязі ближчого періоду часу також вирішимо.